Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні поговоримо про книжки, які я прочитала у січні. Їх було небагато, але всі вони все на серденько, отож давайте почнемо. І перша книга, про яку я хочу поговорити, це книжка «Уроки хімії. Вечеря о шостій». Я, знаєте, з двох сторін про неї чула. З однієї сторони, я бачила такий невеличкий рух, скажімо так, навколо книжки, яка називається «Уроки хімії. Вечеря о шостій» на Goodreads. А з іншої сторони, я бачила цю книжку на розкладках КСД. І для мене це було дві зовсім інші книги. А поясню, справа в тому, що ось так виглядає обкладинка оригінальна книги, а ось так виглядає обкладинка КСД. І для мене це два зовсім різні посили. Я знаю, що багато хто починає говорити про цю книгу з критики обкладинки, і я, як бачите, не виняток. А поясню чому. Справа в тому, що книга розповідає про таку собі Елізабет Зот, яка прям феміністка, жінка, яка всім своїм життям бореться з системою, бо вона хімікиня, вона науковиця, вона намагається не бути за чоловіком настільки, що це в деякій мірі ламає її життя. Вона намагається бути хімікинею і дослідницею, і науковицею так, що це теж в деякій мірі ламає її життя. І от все це, так, по великому рахунку, коли все твоє життя – це історія про боротьбу за право бути, власне, науковицею, бути хімікинею, бути дослідницею, так, коли все твоє життя – це боротьба за це, ось так виглядає обкладинка. І навіть тут, я не дуже сильно хочу спойлерити, у мене були питання, тому що ті, хто читав цю книгу, і ті, хто знає про деталі цього ток-шоу «Вечеря о шостій», ті, мабуть, точно знають, що не так конкретно з цим луком на цій обкладинці. Тобто склалось таке враження, нібито якийсь антураж книжки ілюстраторові пояснили, ну, або там хто робив безпосередньо обкладинку, а суть, глибину, про що книга, які там сенси, ні. І, от, власне, у нас вийшло те, що вийшло. Я не хочу, знаєте, якось так ідеалізувати книговидавничий світ і уявляти, що там люди, які відповідальні за обкладинку, повинні ознайомитись з твором нелінійно, а прямо заглибитись в суть, розібрати всі ось ці якісь там тайні коди, які зашифрував автор. Ні, але ну, от це для мене такий трошечки парадокс. В будь-якому разі, навіть про це регулярно говорять. Тобто той факт, що є така хвиля певного обурення обкладинкою, ну це ж класно для книжки, тому що я теж в свою чергу декілька разів чула саме ось цю хвилю обговорення, і вона поставила для мене ось цю вирішальну крапочку, коли я вирішила, що так, я цю книгу читатиму. Отож, взяла я цю книгу, розгорнула її, і мені дуже сподобалось те, як легко авторка пише, тобто там такий доволі легкий жанр, і коли читаєш там розділ за розділом, здається, нібито, ну, така собі легка історія про жінку, про кохання, про завоювання свого місця в світі, про несправедливі долі і всяке таке. Я люблю такі книги час від часу почитувати, вони класно розслабляють мозок, але ні, отут за тією красивою іронічною картинкою закрито дуже багато сенсів, про які я там щойно вам сказала, так, про те, як жінка бореться з системою, бореться, знаєте, не прям ножі наголо і пішла боротися, ні, своїм життям, своїми якимись вчинками, які вона робить. Тому, власне кажучи, для мене ця книга видалась цікавою. І мені дуже сподобалось те, який в нас відрізок часу захоплено, тому що ми по великому рахунку бачимо Елізабет Зоот ще молоденькою дівчинкою, так, а прощаємось уже там з жінкою, у якої є донька, яка теж, вочевидь, має певні якісь свої переконання і так далі і тому подібне. Не подумайте, там маленька дитина, тобто зараз може подумати, що мова йде про прям ціле покоління. Ні, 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 ні. Мабуть, це десятиліття, так, 50-60 роки в Америці. А в книзі не без цього стандартного нальоту цієї американської happy-end story. Я в деяких моментах це бісить, в деяких ні. Тут би я, мабуть, трошечки знизила цей градус хеппі-енду, бо він був такий вже, ну, якби, знаєте, це в Попелюшці є такі сюжети Попелюшка, так, де обов'язково десь <laughs> вискочить ця прекрасна хресна. Тут те саме, і, ну, типу, для мене це було трошечки, типу, не те, щоб не вірю, але нехай буде так. Тобто, звісно, у нас по сюжету все класно йшло, і це мало абсолютно логічне пояснення, логічну крапку і так далі. Тому подібне. Для мене це було, знаєте, трошки начебто така малесенька капелька дьогтю в неймовірному медовому сюжеті. Або навпаки. У будь-якому разі, я просто вам сказала такий нюансик, який мене трошки стурбував, але, повірте мені, на загальну історію це зовсім як не впливає. В будь-якому разі, я би ще раз прочитала цю книгу, настільки вона хороша. Окрім того, я би подивилася екранізацію, наскільки я знаю, планується. І для мене ось ця книжка, і особливо майбутня екранізація, хоча, ну, знову ж таки, я ж її не бачила, я не знаю точно, але вона мені дуже нагадує Фльор відчайдушних домогосподарок, Чому жінки вбивають. Я зараз дивлюсь «Солодкі магнолії» на Нетфліксі. Теж, тобто це історія про сильне жіноче ком'юніті, так, про певне сестринство, про фемінізм, що би ми в це поняття не включали, тому що дуже часто ми про нього говоримо в якомусь такому вузькому сенсі, а тут, от, власне, про трушний фемінізм, так, про боротьбу жінки за право бути самостійною членкинею суспільства, так, без жодних якихось але. От, власне, про це книга насправді то. І це все заховано за суперкласним іронічним в деякій мірі сюжетом. Тому однозначно можу порекомендувати уроки хімії, вечеря о шостій. Якщо ви теж бачите на цій обкладинці якийсь такий, знаєте, трошки сексизм, бачите якусь легковажну білявку, то книга не про це. <laughs> Просто повірте мені, і йдемо далі. А далі поговоримо про щось легке, приємне, класне, чим я зазвичай перебиваю свої читацькі будні. Бо бувають моменти, коли ти з однієї якоїсь серйозної, зараз я не про неї говорила, типу з якоїсь серйозної книжки, там переходиш на якусь іншу серйозну книжку. І от саме в такі моменти хочеться якоїсь легкої перебивки на вечір два. Для мене завжди такою перебивкою є Агата Крісті. Я обожнюю сюжети Агати Крісті. Мені навіть деколи здається, що, знаєте, кожного разу, я там час від часу читаю Агату Крісті, кожного разу, коли планую оглядати книжки Агати Крісті, думаю, ну, що ж сказати, окрім того, що я її люблю. Бо всі ми знаємо, що це дуже легкі і водночас прості, але закручені сюжети детективні, що це ніколи неможливо, напевно, знати, хто вбивця, що це дуже таке, знаєте, блискавичне розслідування, так, і так далі, і тому подібне. Все це стосується будь-якої книжки, про яку ми з вами тут не поговорили. Але якщо говорити про ту, яку я читала, це «Небезпека дому на околиці», то тут доволі цікавий сюжет. Мсьє Пуаро приїхав на відпочинок зі своїм другом, і зустрічає там таку, знаєте, вітряну, нестабільну, юну дівчину, власницю будинку на околиці, і бачить, як, власне, намагаються її вбити. Ну, зрозуміло, Пуаро не може пройти повз такого сюжету, так, і він обов'язково встрягне в цю історію і намагається знайти, хто ж вбивця. До речі, що мені сподобалось, я вам скажу чесно, мені це рідко коли подобається, тут прям класно це було обіграно, це паралельні злочини. Тобто у нас тут по великому рахунку, коли Пуаро розкручує весь клубок, виявляється, що злочинців не один, а два. Злочин не один, а два. І це насправді дуже цікаво. Звісно ж, деталі я вам розповідати не буду, бо, як ви розумієте, все в детективі може бути спойлером, навіть якась випадково кинута шпилька. Тому, якщо любите Агату Крісті, однозначно рекомендую. Я можу зауважити хіба що видання. А як ви знаєте, ксд, до речі, в мене сьогодні чашечка від ксд, <laughs> люб'язно спрезентована на моє день народження. Чесно кажучи, я так рідко заходжу в якісь магазини в дні до свого дня народження, а оце випадково зайшла в ксд, отримала чашку, думаю, чого я ніколи не ходжу, не отримую ці прекрасні сувенірчики, бо дуже класно. Так от, зараз не про чашку, І не про те, що я тепер активно нею користуюся, а про видання. Так от в КСД є два видання Агати Крісті. Перше ось так воно виглядає. І, ну, типу, класно, маленькі такі зручненькі книжечки. Але ось це з Пуаро. Я не дуже люблю Пуаро. Я навіть, на щастя, по великому рахунку, як виявилось, не читала більшість детективів про Пуаро. І от тепер я дивлюсь на ці обкладинки і думаю, ура! По суті, це всі книжки мною не читані. І цю серію можна збирати, бо вона дуже класно, як на мене виглядає. Особливо, знаєте, в серії буде просто крутяк. Тому ось в такому виданні у мене ця книга. Я планую розширяти <laughs> спектр книжок Агати Крісті про мсьє Пуаро, бо вони дуже класно видані в КСД. Дуже гарно в будь-якому разі. Так от, це про Агату Крісті. І тепер перейдемо до трошки серйознішої книги. Я вам скажу чесно, мені здається, що ця книга просто повинна бути у вас зараз на полиці чи в електронному варіанті вашої електронній книзі. Просто для моментів, коли вона буде потрібна. Я дуже сподіваюся, що таких моментів не буде, що вона не стане нам в нагоді і що ми про неї коли-небудь будемо говорити в культурологічному сенсі, а не в терапевтичному. Але, ну, на жаль, як є. А мова йде про книжку Володимира Станчишина «Емоційні гойдалки війни». Я її купила електронно декілька тижнів тому назад. Просто, я не пам'ятаю, здається, до Чорної п'ятниці чи що. Я купую електронки час від часу просто на майбутнє, тому що я читаю електронно і не знати, який буде настрій, так, і аби не було такого моменту, що я хочу щось почитати конкретно, його нема. Я от, ну, роблю таке, я купую електронку. Так от, у мене ця електронка лежала і чекала свого моменту, аж поки не трапилось Дніпро, здається, спочатку було. Я зрозуміла, що я не можу читати нічого окрім, і що воно мене якось так розібрало. І перед тим, здається, щось було, знаєте, я не піднялася нормально, емоційно не вивезла, так, а тут Дніпро. Я почала читати книжку Сенчишина, я зрозуміла, що це просто терапія. Ну, тобто терапія, яку може собі дозволити кожен, бо автор розглядає, мені навіть здається, що навіть не варто лінійно читати, можна висмикувати якісь глави, які вас безпосередньо турбують. А книга написана на початку війни, тобто, по великому рахунку, там це квітень, здається, липнем датуються останні сторінки. Що примітно, що автор дає ці дати, тому що, ну, контекст важливий, ми ж розуміємо. Тому от, мушу вам сказати, що от початок війни автор пише цю книгу, але вона не втрачає своєї актуальності зараз, тому що автор розповідає про почуття провини, яке ми можемо відчувати, про певні депресивні якісь моменти, так, про родину в війні і що війна може робити з родинами. Так? Тобто, до прикладу, що родина, яка чекає військового з передової, це одна історія. Родина, яка роз'єдналася, так, де жінки зараз там в інших містах, чоловіки теж в інших містах, відповідно, теж зовсім інша історія. Родини, які навпаки воз'єдналися, так? Тобто ми вже звикли до нуклеарних сімей, де, ну, мама, тато, дитина, так? І ми в силу певних обставин змушені жити разом з батьками, там навіть часом не своїми батьками, десь якимись великими <laughs> комунами, якщо можна так сказати, це теж певна наслідок війни, вочевидь, і теж певна своя модель поведінки. Про це автор пише. Але я повернусь до того, як я читала цю книгу, от момент, коли, типу, так, я на дні, я читаю книгу і мені добре. Тобто я розумію, що я чую для себе якісь важливі меседжі. До прикладу, те, що відчувати війну, будь-які відчуття, будь-які почуття, почуття коректніше, це окей, війна – це не окей. Тобто те, що ми можемо переживати, це цілком нормально. І, ну, знову ж таки, те, що в суспільстві без війни, да, в мирному суспільстві буде маркером і буде не окей, в воєнний час цілком окей. До прикладу, сліпа ненависть до Росії, мабуть, вочевидь, в мирний час були певні якісь питання до фрази «русский военный корабль», але в війну це нормально. І так воно має бути, бо нам треба ненавидіти ворога для того, аби мати силу з ним боротися. І багато-багато всього іншого. Я не хочу переказати якісь сенси, які я для себе відкрила, тому що, розумієте, коли я читаю це зі своїм болем, я бачу свої якісь абзаци і рядки, які мені важливі, які зараз для мене працюють бальзамом. Можливо, якась, знову ж таки, життєва ситуація у вас інакша, і для вас будуть працювати інші рядки. Але абсолютно точно ця книжка спрацює. Я пам'ятаю цю емоцію, якщо ви пригадуєте, десь декілька днів після Дніпра трапилась історія з броварами, з садочком. І от, знову ж таки, мене все ще тримає, так, тому що, ну, окрім того, що відбувається в суспільстві, певні якісь особисті речі, які теж відбуваються, які теж тригерять, і от, власне, потім ще бровари. Я навіть не намагалася якось емоційно сама себе зібрати, <laughs> я просто відлучилась від усього і почала знову читати Станчишина. Там якраз от мене, от саме в той момент я читала про ось ці гойдалки, так, тобто про те, що є моменти, коли ми, ну, просто емоційно впали, в емоційній ямі, і це відчуття гніву, депресії, інших таких речей. А є моменти радості, і це теж окей відчувати радість в час війни, від якихось особистих переживань, і не ставити життя на паузу, і продовжувати, тобто коли ти в емоційній ямі, намагатися продовжувати робити якісь речі, які раніше вели до підйому, так, до прикладу, там, я не знаю, ранкова кава, Так, можливо, не завжди виглядає доречно, але якщо це стимулює вас встати і діяти, то це те, що треба обов'язково зробити, бо інакше ніяк. А я шкодую в деякій мірі, що я не прочитала цю книжку на початку війни, тому що, вочевидь, мені було б трошки легше йти <laughs> цей шлях воєнного життя, але в будь-якому разі, якщо ви теж цю книжку ще не читали, я рекомендую вам її не прямо от зараз брати і читати, так? Можливо, вона буде вам не на часі, але абсолютно точно хоча б електронно її собі знайти, мати в кишенці, на випадок, якщо треба буде якогось такого книжкового терапевтичного сеансу, а мати цю книгу для того, аби цей сеанс з собою провести. От. Знову ж таки, дуже сподіваюся, що все буде гаразд, і що <laughs> нам не доведеться рятуватися від емоційних ям, в які нас заганяє русня. От. Але якби часом, то нехай буде. І дуже сподіваюся, що зовсім скоро ми читатимемо цю книжку і дивитимемося на цю книжку як на свідчення війни, так? Тобто як на ще одну книжку, яка про фактаж війни, а не як на книгу про нашу дійсність. Ось так, тому, як то кажуть, перемоги нам. От, а поки вона ще не настала, то візьміть собі цю книгу до уваги. Власне, на ось такій ноті я закінчую сьогоднішнє відео. Нагадую, що внизу я залишаю посилання на усі книжки, про які я говорю. Ви могли для себе знайти щось, що вас зацікавило. Розкажіть, що можете порекомендувати ви, можливо, ви теж щось класне читали, бо я зараз прям відкрита до нових книжок. Я заново для себе відкрила ось цей шарм, коли ти просто береш щось за рекомендаціями, а не прямо новинки-новинки. До речі, нещодавно з книгарні, окрім чашки, винесла ось це. Прямо зараз читаю, ми Блінкет, і виявилась дуже класна книжка. Як я її пропустила ось так от просто. А розкажіть, що класно можете порекомендувати ви, можливо, я теж ще щось пропустила. В будь-якому разі, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня і до зустрічі наступного разу.